Ме, блядь.
Це кого там?
Ну все, фотки неймовірно охуєнні.
Бе, ме, бе, ме, блядь.
Б, М, Б, блядь.
Так, я думаю, шеф і заступники, ми тоді давайте з вами ще підійдемо біля ЛСПД сфоткаємося.
Всім дякую.
Точніше, вас я сфоткаю, ну, якщо шеф каже, то тоді можливо вільні.
А коли
Всім дякую.
Звільнення.
Дякую вам, шефе.
Ходімо, ходімо біля
дякую.
На нижню парковку, пане шеф, на нижню парковку.
Дякую.
Все, давайте.
Так, хлопці, хлопці, всі не розбігайтесь, всі.
Ще премії, ще премії. Так що все.
Да, да,
А премію за красиві очки дадуть?
А дадуть вам всі премії.
Да, так.
Можна вас обійняти, пане Прайм?
Я хочу сказати, Що була для мене велика честь з вами бути плече в плече. Дякую за медаль, за те, що довірились мені. От, і від мене якби такий маленький подарок. Да. Я з цією шляпою дуже багато днів прослужив в ЛСПД і хочу вам її подарувати.
Буду плакати.
Невже це та сама легендарна шапка?
Так, не можу вам щось передати, але там щось робить. Громадянин вже обмінюється.
З кимось, да. Хтось кинув клуб. Можна скинути на землю.
Йдемо премії.
Дякую.
Вам дякую.
Ну-ка, шеф, ходіть зі мною.
Так, кому там премію?
Зараз я пішов. О.
Шеф?
Зараз, секундочку.
Угу.
О. Все. Гарні дні ми пробули з вами, звісно, так. От іменно я. Ви мене тоді врятували від фібів. О, дякую. О, дякую.
Гарного вечора.
Все, вам теж гарної відпустки, пане Прайм. Будемо вас пам'ятати як людину. Дуже добре.
Та я ще повернусь.
Та ми вас чекаємо. Вас тут будуть плакати за вами. Все, давайте, я пішов, гарного вам вечора.
Гарного вечора.